Велика користь від навчання. Святе Письмо вчить нас шляху до розкаяння, бо від книжних слів набираємося мудрості й стриманості.
Бо це ріки, що напоюють всесвіт увесь, джерела мудрості, бо є у ньому незмірна глибина.
А мудрість великою є, бо й Соломон хвалив її та писав:
Я, премудрість, оселила пораду, і розум, і тяму, я покликала страх Господній. У мене порада, у мене сила, мною царі царюють і володарі узаконюють правду. Я люблю тих, які люблять мене, ті, що шукають мене, знайдуть благодать.
Якщо пошукаєш ти в книгах мудрості пильно, то знайдеш ти велику користь душі своїй.
Той, хто читає святі книги, розмовляє з Богом та святими мужами.
Я Не́стор Літопи́сець, автор «Повісті минулих літ».